Чернігівський вал причепурили працівники національного заповідника "Чернігів стародавній", працівники установ, що розташовані в історичній частині міста, а також комунальники прибирали минулорічне листя і прикрашали квітами клумби. Хочуть, аби улюблене місце чернігівців та гостей виглядало гарно і доглянуто. Крім того, поблизу славнозвісних чернігівських храмів висадили князівський символ троянди, невибагливі сорти, які квітнутимуть до пізньої осені.
Ми сьогодні зібрались тут на валу, ну, по справам тому, щоб зробити його більш красивим, більш доглянутим, засвідчити йому свою любов. І тут разом з дівчатами перед Спасом ми саджаємо троянди. Це наше рішення ще осені, і в осені, восени ми ще звернулись до пана Сергія, який тут поряд з нами. І він допоміг нам вибрати ці сорти. А чому троянда? Ця троянда, вона як символ князівського роду, вона є у Спасі. На шиферних плитах зображена символічна троянда. Тому ми і садимо тут троянди.
На прохання Чернігова Стародавнього ми зробили поставку від е, розсадника Здравко Ніколіч із Сербії. Е, ми поставили поліантову троянду Ніна Вейбл. Е, сорт дуже видатний, він підходить саме для таких місць, е, як заповідник, як коло Спаського собору, бо це дуже морозостійкий сорт. Він, для нього властиво постійне квітування з початку весняного періоду і до пізньої осені. Невибагливий у догляді, гарно обрізається. Тобто у нього є всі ті задатки, які підходять для цього місця, і він вважається безпроблемним.
Центральна частина валу претендує потрапити до світової спадщини ЮНЕСКО, а Спасо-Преображенський собор вже внесли до міжнародного переліку культурних цінностей, які перебувають під тимчасовим посиленим захистом.